Ваша дитина вас не слухає. Вам це знайомо? Тоді не перегортайте та додивіться до кінця. Бувало таке, коли кажете щось дитині, а від неї нуль реакції. Виникає закономірне питання, чому це так? Багато батьків думають, що проблема саме у дітях, хоча правда криється зовсім в іншому. Наприклад, коли ваша дитина грається з телефоном або іграшкою, а ви їй щось кричите з іншої кімнати, дитина просто не перемикається на ваш голос. Коли ви повторюєте по сто разів одне прохання, дитина просто звикає до цього та очікує від вас певних дій, або коли ви почнете кричати ще сильніше. А ви самі чуєте та слухаєте свою дитину? Якщо дитина вам щось розповідає, а ви тим часом чимось зайняті або сидите в телефоні, дитина вчиться саме у вас та робить точнісінько так само. Ви кричите замість того, щоб правильно пояснити. Крик викликає захисну реакцію дитини. Дитина просто перестає вас чути та починає фільтрувати те, що ви їй кажете. А яка ж причина саме у вашої дитини? Напишіть, будь ласка, у коментарях, діліться своїми історіями та не забувайте ставити ваші вподобайки та обов'язково підписуйтесь на цей канал.